Український Херсон – місто-герой, яке пережило сім місяців російської окупації. Тут досі мало не щодня обстріли. Колись красиве місто з населенням у двісті вісімдесят тисяч людей сьогодні не впізнати. Пустельні вулиці, десь зруйновані будинки, видно наслідки прильотів. За найгрубшими підрахунками, тут зараз проживає не більше шістдесяти тисяч. Переважно ті, хто не хоче їхати з рідної землі та кидати свої будинки. Олександр – один із тих, хто залишився, працює у волонтерському центрі. Зізнається, тепер для нього дванадцяте лютого став другим днем народження. Чергова ракета, випущена росіянами, прилетіла до нього прямо у двір.
Прилетело во двор. Ни окон, ни дверей, пол крыши. Все это вынесло. Дерево, забор соседский. Полчетвертого утра. Был в соседней комнате. Почти спал. Ну все. Просто хлопок, и просто ничего нету во дворе.
Люди практично виживають, кажуть, що полегшало, коли відновилася електрика, але загалом без допомоги волонтерів не впоратися. Необхідно практично все, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи теплими ковдрами. Благодійний фонд Вадима Столара тут же добре знають і з нетерпінням чекають на чергову зустріч.
Це не перша поїздка до Херсону нашої команди фонду. Сьогодні саме наша поїздка і доставлення такого бажаного цінного вантажу для мешканців Херсону відбувається у супроводі засновника нашого благодійного фонду Вадима Столара. Ми привезли в Херсон п'ятнадцять тонн благодійної допомоги.
Три вантажівки та мікроавтобус – у них все найнеобхідніше, окрім продуктів харчування, обов'язково засоби гігієни, медикаменти, ліхтарики та, звичайно ж, ковдри та матраци. Не забули і про малюків, підгузки, дитяче харчування, порошок.
В районі. У мене в районі десь біля п'ятисот залишилось. Раніше було двадцять одна тисяча.
Зараз потроху до Херсона повертаються блага цивілізації, ось тільки відновити всю зруйновану інфраструктуру швидко не вийде. Так, через пошкодження тепломагістралі понад п'ять тисяч мешканців змушені жити без тепла. Зігріти людей та забезпечити їх їжею – це головна проблема, яка стоїть як перед владою міста, так і перед волонтерами.
Є деякі будинки, які в нас з тих чи інших причин порушено завтра, зараз теплопостачання, тому ми також роздаємо теплі ковдри, спальники. Звісно, що кожному мешканцю поки що цього було недостатньо, тому ми звертаємось, продовжуємо звертатися до різних організацій. От сьогодні я дякую народному депутату Вадиму Столару, який привіз цю допомогу для нашого, для наших людей, для дітей. І ми забезпечимо тим необхідним, що є.
Ми, як волонтери, докладаємо максимум зусиль, щоб люди відчули цю допомогу, отримали розуміння, підтримку і крепке плече, яке ми надаємо людям по всій Україні, отримуючи від них заявки.
Благодійний фонд Вадима Столара сьогодні допомагає людям по всій Україні. Гуманітарні вантажі надсилаються до Херсонської, Харківської, Донецької, Луганської та Київської областей. Окремою графою стоять військові – машини, дрони, тепловізори. Це далеко не весь перелік всього, що постійно вирушає на передову. Своєю роботою співробітники фонду вкотре доводять, що спільними зусиллями ми не лише переможемо, а й відновимо нашу рідну Україну.